Раз. Первый раз машину в огород. А, я українцю вам помогав. Що ти знімаєш?
А що ти робиш, котик?
Копай, як ви тут сказав, ту копай.
Да.
А дальше продовжуй.
Мій помощник. Тобі не важко? Дімусь.
Та це трактор. Я, він сам работає.
А.
Я его внутри нахожусь. Я отправляю. Руки горят до трактора.
Руки горять від трактора.
Угу. Тут трактор топише. Навіть кнопки горять. Що ти слідиш?
Що, що?
Що ти слідиш?
Дивлюсь, як ти працюєш.
Вот тут. А давно вже буде розпутатися.
Хазяїн мій, да?
Як трактор розступився. Зараз на який педаль нажму, там сюди зайде. А, я
Що?
Мандве наступив на землю.
Сема- Семечки с- сахарновата.
Чого вчора так було не придумати, а?
А що, так легше?
А? А?
Легше?
Ну, легше, що на присідки, ще на полічки стоять. Як?
Ну, понятно.
Объявление, там професіональні в'язальщики робляться. Нерв, нервне желез... Нерви железні, руки стальні.
Бо не хороші люди, якби тут три сантиметри не зекономили, як було б там, ну. Загнув пальцями за п'ять минут, та й все, блін. Це я м'яко сказав, які вони. М'яко, нехороші люди.
Саша, бери бабі другу сітку, розкрути, хай знімається. А що воно буде стояти над головою? Ну,
Місто є, да.
да.
План гоним. Це дві сітки. Сюди дві сітки, туди. Я думаю, куди вісім, мабуть, це багато сіток.
Що? Почему? Рулонів залишилось.
Ну, ось це сюди дві і ще.
Два з половиною сюди буде.
двадцять,
Ну,
тридцять п'ять і сімнадцять.
ну, коротше.
п'ятдесят два і дев'ять.
А скільки стоїло, щоб купити самий дешевий металопрофіль і зашити металопрофілем?
Дивись, для металопрофіля іди кипінь, виключи.
Ну, для металопрофіля треба ще була б квадрат труба.
А квадрат труба тут вистріла тисяч би на сім.
Сама труба.
Тільки труби.
Сама труба.
Ну, да.
Це так я беру легесенько.
Ну, для мене рабіця — це щось страшне, я навіть до неї дотрагуватися не хочу.
Мам, я покопал. Один рядок покопал.
Ти моя умнічка. Та ти не заморився, може, ти в хату підеш?
И что?
Якісь глаза странні в тебе.
Я раскопал один рядок.
Молодець.
Пока ребята был.
Розвертати надо.
А тепер віддихай. Іди, воно сідаю там коло діда на скаті і віддихай.
Розверни. На.
Хорошо.
Тут ще десь зав'язано должно бути.
А, я покопал, что еще хватит, что что был один рядок еще. Один рядок еще надо было покопать, да?
Ага. Ще не зав'язано.
Мам, мне было один рядочек покопать.
Угу.
А, я понял, давай.
І у мами все зав'язано.
В трьох містах должно бути зав'язано. Раз.
Ну, все. Придумали б, продавали б уже б скручену.
Треба було ту купляти. Готову. Вона ж дорогуща. Ну, готова сітка продається. На рулон цілий, розкрутили рулон і все. З такими вічками здоровими. Вона товста. Не, ра- не рабиться, як вона називається.
Так,
Как раз прицеп, да?
ну, <clears throat> рабиться теж тільки в зависимости від толщини проволоки.
Вішаємо, а це буде лежать, наче на полна обоссана і пішли.
Там вона розділяється.
Ну, вона готова в рулонах, там нічого не треба, тільки розкрутив і все.
І треба соєдинити.
Вона стоїть тисячу сто з чим-то, да, гривень, Саша? З толстим, з толстої проволоки. Чи півтори тисячі, щось таке. Ну, коротше, дороже, ніж це набагато.